Подвиг, що назавжди в серцях. На фасаді Бурштинської гімназії відкрили анотаційні дошки трьом полеглим героям російсько-української війни. Івану Перегінцю було лише 25 років. Він був єдиною дитиною, на яку батьки покладали свої найсвітліші сподівання.
Вже майже закінчував навчання, і в 21-му році його як забрали на строкову службу. Майже 8 місяців він прослужив, і почалася війна. 20 жовтня у 24-му році син загинув. Ще важких 2 місяці ми чекали, щоб, як кажуть, повернули нам тіло нашого сина. Сум і біль, що в душі залишається після, тільки сум і біль, і не знати, як далі жити. Ти втратила єдиного сина.
Роман Фуртас 13 лютого 2023 року пішов на захист України. Був відданим побратимом та душею компанії. Загинув 1 січня 2024 року у важких боях в Донецькій області.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Микола Чорний з 2015 року боронив Україну в зоні АТО. 25 грудня 2024 року, у день Різдва Христового, серце Миколи зупинилося в Покровському районі.
Вони показали нам ту справжню гордість і відважність. Тому сьогодні хочу схилити голову перед вами, рідні. Ми, як громадськість, як місцеве самоврядування, маємо все зробити по максимуму, щоб хоча б трішки мінімізувати вашу біль.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».